Як наш хлопчик? Данилко, ти як? Ростеш?
Все добре, да, вже
Вагу набирає? В медицині я вже досить довго, більше 30 років. У відділенні знаходяться на лікуванні недоношені і хворі новонароджені дітки. Тобто ті, які народилися доношеними, але з певних причин мають проблеми зі здоров'ям. Доброго ранку. Як пройшло нічне чергування?
Все спокійно. Добре.
Все, нікому гірше не стало. Ти круть верть, мишеня. Дитя знаходиться на зондовому вигодовуванні, тому що народилося передчасно. Вага недоношеної дитинки приблизно кілограм 800 грамів. Сестричка зараз буде годувати дитинку через зонд спеціальною сумішю для недоношених новонароджених. Кількість харчування вираховує лікар відповідно до віку дитинки і до ваги. Тут у нас знаходиться маленький Данилко, який народився недоношеним передчасно.
Мені 33 роки, це моя третя вагітність. Ніколи не думала, що я так передчасно народжу. Хоча, да, дівчаток я родила, переношувала на 41 тижні, але так, такий в мене період був важкий, стрес, і тато, і дід помер, і так в мене вийшло, що
Та все буде добре. Це вже Наступний етап до виздоровлення.
Хоче додому.
Саме краще, що може бути, це задоволені обличчя батьків і щирі посмішки, коли вони йдуть додому. А коли ти потім бачиш, як ці діти ростуть, і які вони розумнички, і чого вони досягають в житті, то тоді, ну, знаєш, що, ну, час пройшов справді недаремно, і ти чимось цим дітям допоміг і приклав, скажімо, свою руку до цього.